Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми виконаємо лабораторний дослід взаємодії хлоридної кислоти з металом. Результати наших спостережень ми будемо записувати у таблицю. Перед тим, як провести дослід, ми переконаємось, що маємо справу саме з кислотою. Для цього використаємо смужку універсального індикаторного паперу. Опускаємо індикаторний папірець в рідину і спостерігаємо за зміною кольору. Смужка зафарбувалася в червоний колір. Це свідчить про те, що у склянці знаходиться саме кислотний розчин. Тепер за допомогою піпетки я буду додавати хлоридну кислоту у пробірки з металами. Почнемо з пробірки з магнієм. Як можна побачити, відбулася хімічна реакція з виділенням газу, а саме водню. Занотовуємо результати дослідження у таблицю. Реакція відбулася. Пишемо рівняння реакції. Магній плюс H-хлор. При реагуванні метала з кислотою утворюється сіль та водень. Виводимо формулу солі, поставивши на місце гідрогену магній. Магній має постійну валентність 2. Валентність хлору ми визначаємо за кількістю гідрогенів у формулі його кислоти, тобто 1. Найменше спільне кратне 2. І ми отримаємо формулу магній хлор 2 плюс H2.
Тепер урівнюємо коефіцієнти. І все. Рівняння готове. Тепер додаємо хлоридну кислоту до пробірки з ферумом. Реакція відбулася. Пишемо рівняння реакції. Ферум плюс H хлор дорівнює. Ставимо ферум на місце гідрогену. Отримуємо формулу солі ферум хлор. Валентність хлору визначаємо за кількістю гідрогенів у його кислоті, тобто 1, а ферум у цій сполуці буде проявляти валентність 2. Тоді формула за найменшим спільним кратним 2 ферум хлор 2. І додаємо водень. Тепер, так само як і в магнію, урівнюємо коефіцієнти, додаючи коефіцієнт 2 до хлоридної кислоти. Рівняння готове. Тепер додаємо хлоридну кислоту до пробірки з купрумом. Як можна було побачити, ніякої реакції не відбулося. Занотовуємо результати дослідження у таблицю. Пишемо: реакція не відбулася.
Пишемо рівняння реакції. Купрум плюс H хлор і перечеркнута стрілочка. Тобто реакція не відбувається. Для того, щоб зрозуміти, чому реакція з купрумом не відбулась, треба звернути увагу на ряд активності металів. На відміну від феруму та магнію, купрум стоїть правіше за водень. Це означає, що він не може виштовхнути гідроген з хлоридної кислоти, тому реакції не відбувається. Цей дослід доказує, що хімічна активність металів є неоднаковою. Одні метали проявляють більшу, інші меншу активність під час хімічних перетворень. Ось такий дослід в нас вийшов. Я сподіваюся, що він сподобався вам і ви підтримуєте цей канал лайком та підпискою. До зустрічі у нових відео!